Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз ми подивимось на картах Таро, що вам заважає знайти своє кохання. Це для тих, хто шукає, да, відносин. Можливо, ви шукаєте якихось, якоїсь співпраці, так само хочете теплих, щирих там відносин. Да? Перекладайте на себе, але якщо ви шукаєте когось для себе, то подивіться, що вам може заважати. Потім ми роздивимося ще на двох колодах карт МАК, от, що вам може допомогти, да, які енергії підтягнути і так далі. Я візьму по дві карти: минуле, зараз і майбутнє. То що, що заважає всім, хто див, подивиться це відео, що заважає знайти своє кохання, свою любов, своїх людей, однодумців і так далі. Тобто теплі відносини. Чому у нас нема? Так, раз, два. Майбутнє. Два. Якщо треба, я буду додавати потім карти. Можливо, це і не знадобиться. І так, у нас тут шістка жезлів і четверка кубків. То що нам в минулому, да? В минулому, що нам заважало? І так, вона в прямій позиції. Ця карта в прямій позиції. Це означає, що було якесь швидке просування вперед. Можливо, було якесь підвищення. Про що то каже? Да? Можливо, вам просто у вас не було часу на то. Да? Ви займалися, можливо, бізнесом, своєю кар'єрою. От. А, можливо, ви якось в творчість уходили, або ви там зараз, да? І у вас багато просто справ, ви просто не встигаєте. От. А, можливо, були навіть якісь мандрівки, да? Тут, тут теж вони кудись їдуть і так далі. А, то тут треба цінувати, звісно, вдачу. От, треба цінувати вдачу те, що є, да, на той час. Тобто зараз що може заважати? Якщо не будете цінувати своїх досягнень і казати, що ой, я от все, все в мене є по роботі, наприклад, да, але кохання немає, то робота там винна або ще щось. Не обезцінюйте, що ви вже взяли, да? От, але ми розуміємо, якісь ваші справи вам заважали. Ну, то, то, <laughs> то зрозуміло, таке буває. От, а поруч у нас четверка кубків. То що ще вам заважало? Було якесь незадоволення, були якісь сумніви, Була втома від того, що ви так багато всього досягали. Да? І це просто, і це просто заважало. Ну, тут теж тут прям бачно, що людина втомлена така, вона не бачить, що їй, їй там хтось ще вже під нос їй е, сунуть, да? А вона просто втомлена. Звісно, в такому стані е, не до, ну, <laughs> не до кохання, скажімо так. От. А, дивіться, кому це резонує, да, якщо це вас чіпляє, якщо це ваші енергії, да, що ви рвалися, рвалися, то цей розклад для вас. Якщо воно не підходить, ну, значить, вам треба інший якийсь подивитися. Да? Або пишіть, наприклад, зроблю для, ну, хто ви по знаку зодіака можна зробити, або на індивідуальні запрошую вас, тому що, ну, не для всіх, звісно, да? <laughs> Не, не для всіх мільярдів цей е, розклад підходить. Якщо у вас це підходить, то можете дивитись далі. І так, це було в минулому, да? Ви працювали, працювали, багато чого досягнули і ви втомилися. Що зараз вам може заважати? А, в, в, вісімка в нас, вісімка мечей, але вона в нас <clears throat> перевернута. Я завжди буду казати, як вони випали. Чому? Тому що карти так показують, що є ж інше, інші е, властивості, да, інше значення у карти, то значить вам треба, нам усім, хто дивиться, саме це роздивитися, саме ці е, обозначення знати, да, тому що це все як попередження, ну і е, такий привід, знаєте, подумати, щось виправити. Завжди можна щось виправити. Добре? Тому дивіться, зараз що може заважати? Зараз а зрада, це карта каже в такій позиції про зраду, про якесь протистояння. А, тим паче вони або вже прийшли несподівано, або вони зараз можуть бути. Можливо, ви щось відчуваєте, тому у вас нема того кохання, да? Можливо, ви пережили от не так давно, от, або зараз на цей момент ви ще переживаєте, да, якусь зраду. От. А, ну, тут про, знаєте, ситуації невизначеності, не, занепокоєння якесь. От, а, і на деякі події тут ви не маєте впливу. І то, звісно, в такому стані вам теж, скоріш за все, не до, не до кохання. Але, дивіться, у нас тут поруч, тут і зараз випадає маг. Це сама потужна карта. А, вона каже про успіх взагалі. І в бізнесі, і в справах, і, і, в, і в здібності є до навчання, там, самоконтроль, творча самореалізація, незалежність, ініціативність, довіра, атмо, про атмосферу довіри каже ця карта. Да? І що тут людина майстер своєї справи, вона багато чого досягла. Але Треба просто зрозуміти, що навіть у вас були ці зради, да? Або вони будуть, ну то такий процес, значить, очищення. Можливо, ви самі не хочете у ті якісь е, такі ганебні, скажімо так, відносини відпустити. Да? І ви, можливо, просто боїтеся, тому що після зради, ну, люди бояться мати довіру до когось, відкриватися і так далі. От. Ще дивіться, що зараз. А, можливо, можливо, ви отримаєте, можете отримати якусь допомогу від чоловіка. То що допоможе, да? Це може означати яко, як, ну, яку людину, наприклад, психолога це може означати. То, можливо, час, якщо у вас там ці рани не загоїлися, да, то треба до когось звернутися, прокачатися, і буде вам кохання. От, тому що тут позитивно, ща, зараз ми подивимось, а, що, <laughs> що буде, да, що буде, скоріш за все, якщо ви а, залишитесь в таких енергіях. Тому що тут ви можете обрати, тут ви можете обрати, куди ви хочете. От. І так, тут в нас а, двоєчка пентаклій. Про що вона каже? Вона в нас теж перевернута. Так само, дивіться, це в майбутньому, що вам може заважати? Тут сумніви, тривоги, невпевненість. А, ну, і вам, знаєте, як, вам навіть може е, доведеться показово якось веселитися, а в душі ви будете відчувати, що е, неприємності поруч, або, знаєте, оцей вплив ще, коли вони були, ті неприємності, да? От, то вам може, тобто ви будете концентруватися на, ну, на низьких вібраціях. То як тоді ну, можна бути магом, да? Тобто тут в розкладі ключова карта оця, вона дає вам надію, що ви можете все виправити, але треба звернутися до когось. Не звернетеся, будете оці в жертві, знаєте, люди довго дуже буває півжиття, вони в стані жертви, вони себе жаліють, вони не дають, не дозволяють більше собі жити, не дозволяють собі отримувати радість від цього життя. Розумієте? І в них, звісно, тільки все погіршується. От. Далі. Дев'ятка жезлів. Про що вона каже? Вона теж у нас а, теж перевернута. Знову таки, тут вже незадоволення собою, внутрішня агресія, невлаштованість, да? І в домі, і в сім'ї, то, звісно, якщо була зрада і так далі, то про що то каже? То треба відпустити все ж таки такі відносини. Якщо ви, ну, у вас, якщо ви в сім'ї, в родині, да, навіть, якщо у вас є чоловік або дружина, дивлячись, то, ну, хто ви зараз дивитеся, от, то навіщо вам такі відносини? Навіщо, якщо після зради, ну, то, то болісно, то треба, навіщо мучити друг друга, да? От.
Тож дивіться, тут внутрішні конфлікти, тут проблеми, тут конфлікти в оточенні, сім'я і колектив і так далі. Зараз подивимось, подивимось, які відносини допоможуть, допоможуть, тому що тут ключова карта маг. Які відносини допоможуть вам вийти з цього? До кого, можливо, звернутися, да? Можливо, щось, щось треба, ну, треба виходити з такого стану. Зрозуміло, що зради і так далі, то все болісно. От. Але треба відпускати ті ситуації. Добре, дайте одну карту, що допоможе. Що допоможе, да? Дивіться, що може допомогти. А, що може допомогти, на мій погляд? Якщо ви ще маєте надію, якщо ви не, а, ну, не, не одинока особа, да, якщо маєте надію, то а, спробуйте всі варіанти тоді. Да, влаштуйте якусь а, зустріч, якийсь а, романтичний вечір, можливо, у, у вікенд, да, кудись уї-, поїхати з ночівлею і так далі. Відверто поговорити, відпочити, да, і зрозуміти, чи ми йдемо далі, далі поруч, чи, ну, що нам робити. Але відвертість, знаєте, люди бояться казати про те, що вони відчувають, люди бояться а, казати, чому? Тому що, е, щоб їх не вважали, наприклад, слабкими. Але бути щирими – то не слабкість, то сила ваша внутрішня, бути щирими і казати, мені боляче від того, що в нас руйнуються, наприклад, ну, наші відносини, да? Тому що якщо зрада, то вже пік такий, знаєте, і а, ніколи то не буває просто так. Ніколи не буває. Якщо людина такий і був, ну, все одно ви щось відчували, ви, значить, дозволяли, да, з собою так. От. То подивіться, хто вам може, хто вам може дати е, так, таке, тому що тут теплі, да, тут наповнення, хто вам може це, це дати? Подивіться, якщо у вас немає нікого поруч, про що ще ця карта може казати? Якщо немає нікого поруч, але ви хочете цих близьких, тут кажеться, що е, каже карта про те, що не на цьому, да, закритими очима і вся в мечах сидіти, да, далі, надалі, дивіться, вони всі перевернуті. От, а є можливість бути магом, то тоді, по-перше, зробіть практику, зробіть практику, дайте Всесвіту зрозуміти, що ви готові задля стосунків, але опишіть на бумагі для себе, да, і для Всесвіта конкретно, яку людину ви хочете поруч е, бачити з собою. А, наповнюйте то бажання своїми почуттями, теплими, да? А не то, що от я знайду і він буде поруч, або вона, і там і те те. Теплими. Тут про кохання, тут нема якогось аб'юза, нема е, нічого поганого. То якщо ви хочете, дивіться, будьте магом в своєму, в своєму житті, Да? Будьте магом і починайте мріяти. Але правильно мріяти, екологічно, да? І конкретно. Хочете, хочете конкретну людину, зробіть собі і Всесвіту опис. Зараз подивимось, які енергії допоможуть. Які енергії вам допоможуть, в яких вам треба, вам, нам треба бути найближчим часом, щоб вийти з того стану жертви, зрозуміти, що зрада зрадою, але ну, якщо ви, ви це, да, можливо, ви е, зрадили когось, от, ну, тоді треба зрозуміти, чому так, чому так вийшло, чого вам не вистачало, да? Але ж то не вихід, ви розумієте, тому що там боляче всім, і вам боляче, і їм. І так само, якщо вас зрадили, вам теж боляче, і та людина розуміє, що вона неправильно вчиняє, розуміє все одно. А, просто, ну, ну, так люди роблять, тому що е, нема звичок, нема навичок, наприклад, е, ненасильницького спілкування, да, коли люди запитують друг друга, що ти зараз відчуваєш, а чи буде тобі комфортно, да, а чи буде, а можемо ми так зробити, ми, і так далі. От, то які енергії допоможуть, дивіться. По-перше, ну, тут спокій і самовпевненість. Пані, вона вдягнулася, вона гарна, вона красива, вона задоволена собою. Да? Тут було про невпевненість в собі і так далі. То треба, значить, попрацювати над самооцінкою, тому що навіть якщо вас зрадили, або ви, да, треба, значить, прийняти, що так було в моєму життю, і я більше, більше так не хочу, і, значить, що треба до когось звернутися, до якихось, да, спеціалістів, когось знайти, або самим. Ви можете самі в тому розбиратися. Зараз дуже багато інформації в інтернеті, будь ласка, прокачуйтесь. Але треба піднімати свою самооцінку, треба себе, да, про себе піклуватися, треба гарно виглядати, чоловік ви або жінка, неважливо. От. І тоді ви будете Всесвіту показувати свою цінність, да, і тоді до вас прийде саме тоді та людина, з котрою вам буде комфортно. Зрозуміла? От, тут ще є м, такий посил, підказка. Не быть любимой – это всего лишь неудача. Не любить – вот это несчастье. Да? Тобто не бути люб... <laughs> улюбленою, да? Это, ну, тимчасово. А от коли не, не вмієш сам любити, ото вже проблема. А тут пані себе любить.
Зрозуміло? Що вам допоможе? Спочатку полюбіть себе, тому що якщо у вас а, відбулося таке, як зрада, е, в колективі, в колективі, неважливо, то ви десь себе так само зраджуєте, розумієте? Люди відчувають ту енергію, і так нам Всесвіт показує, як ми самі до себе від-, відносимося. Подивіться навколо себе, якщо ви почнете приглядатися до того, які події, які люди і так далі, ви будете постійно знаходити для себе важливі знання, що мені треба підтягнути. Якщо в ваше життя приходить зрада, аб'юз, то ви притягнули це, десь ви себе чмиріте, ну, цькуєте, да, себе, десь ви себе не поважаєте, десь ви себе зрадили, десь ви собі щось пообіцяли і не зробили, десь ви себе кинули і так далі, обділили і так далі. Да? І тому Всесвіт нам показує, ну, тобі боляче, тобі так не подобається, так не роби з собою так. І все, не роби. І тоді від людей не буде такого теж приходити. Да? Зрозуміло. Ще які енергії, дивіться, обожнюю цю карту. Які енергії будуть допомагати? А, це про індивідуальність. Бути собою і бути на висоті в будь-яких умовах. Дивіться, тут стіна, вона з якоїсь, не знаю, з глини зліплена, да, тут такі а, доски стирчать. Але вона нарядилася, в неї все класно, вона себе тут точно впевнена, впевнена себе відчуває. То впевненість в тому, що ви є цінність, вам допоможе. Тоді ви прийдете через самореалізацію, наприклад, через впевненість в собі, через те, що ви продовжуєте піклуватися про себе. Бо якщо вас хтось зрадив, це не означає, що ви пови, що ви з вами щось не так. Да? То просто такі, таке у вас завдання зараз витягнути себе а, з тих відносин, а, навчитися знову довіряти людям, да? От, і відноситися в першу чергу до себе з любов'ю, з коханням, бути впевненою, впевненою, впевненим в тому, що ви варті чистого а, кохання, ви варті отаких відносин. Ви цього варті. Я вам бажаю знайти, хто хоче швидше, да, а хто в своєму темпі, але ж знайти своє тепло, своє кохання. З вами була Софія. Будь ласка, підписуйтесь. Буду вдячна вам за ваші коментарі і запрошую на індивідуальні розклади сесії. Мирного дня!